Доброго дня, мої шановні глядачі! Дивимось Україну по військових діях на період від дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року по шістнадцяте жовтня цього ж календарного року. Яка військова ситуація складається на цей період і яка небезпека загрожує для мешканців України на цей період часу від Росії в контексті війни, в контексті військових дій? Так, дивимось схід України, північ України, центр України, південь України, Крим, захід. Тепер північний захід, південний захід, північний схід і південний схід. Так. Дивимось схід України. Схід України. Е, так, до цієї карти додам. Дивіться, тут визволення болю, якщо прочитати до кінця, визволення болю, тобто тут може йтися мова про те, що у ворога розв'язуються руки для того, щоб причинити якомога більше болю людям з метою закінчення якоїсь ситуації, для них досить важливої. От вони хочуть закрити тему, але шляхом болю для людей. Тепер окупована східна територія. Окупована східна територія. Щось там уходять, уходять. Куди вони йдуть? Е, дивіться, е, люди будуть намагатися піти звідти. Не знаю як. Ну от окупована східна, можливо, їм будуть, їм тут іде як пропозиція їм покинути цю територію, цю територію, е, окуповану східну. Але тут іде якби руйнація тої евакуації, можна так сказати. Що тут мається на... Ну от те, що там будуть якісь активні дії, то сто відсотків. Але, знову ж таки, ворог якби запропонує мешканцям окупованих територій допомогу у вигляді евакуації. Але це іде, ну от, знаєте, як заманіть кудись, от, от щось таке от, і потім вдарити. Окрім того, там ще може розганятися якась інформація, е, такого як діє на, на нерви, е, що, ну, шеф, е, гіпс знімають, клієнт уїжджає. Ну, от в такому плані, що все пропало. Все пропало. Збирають вони людей. Збирають вони людей.
Хочуть вони досягти якоїсь кінцевої мети із кількістю людей. Тут йдеться. В них не, не вистачає, не вистачає тої е, множини, яка їм потрібна, тої кількості. І тому вони, іде, е, скажімо так, непомірна обіцянка смерті. Тобто, я зрозуміла, тут людей вони можуть заганяти в активну ситуацію, в активну дію. Тобто вони вербують людей. Іде евакуація. Ось так. Ну, крім того, там ще і вони можуть робити такі, як я вже говорила, заганяють кудись і підривають. Тобто якісь можуть виникати е, ситуації, коли люди, е, ну от як інсценування масових, ну скажімо так, масових обстрілів, масових вибухів, ну от щось таке там іде, але з однією метою. Так, не окупована територія. Не окупована. Е, якби, ну скажімо так, тут таке відчуття, ніби якісь зміни, вони блокуються. Іде блокування змін. Тобто все як раніше, як було, так і є. Окрім того, тут є загроза для дітей. Велика загроза для дітей. Е, особливо, якщо діти десь, ну скажімо так, пішли самі без нагляду дорослих. Тому тут дуже важливо тримати дітей при собі. Е, окрім того, що тут може ще бути зараз? Е, є загроза рукотворного якогось, рукотворних, ну, скажімо, рукотворні зміни, які пов'язані із унеможливленням певної ситуації. Ну, я не можу відверто говорити саме, що це, але на кшталт тих подій, що були е, нещодавно у Харківській області. Тобто вони будуть продовжувати, продовжувати ці зміни, вони будуть, як у минулому, будуть продовжувати. Тобто будуть блокувати якось спробу людей пережити цю ситуацію. Тому тут, будь ласка, будьте обережні. Тут в основному йдуть робота з інформацією, яку зливають, яку зливають їм. Далі, схід.
Ой, схід, вибачте, північ. Північ, дивимось, північ. Північ, що там? Ну, реальні якісь розпал ситуації, розпал амбіцій ворога в реальності. Плани намагаються вони свої здійснити, розпочати щось, розпочати заплановане. А що в них було заплановане? Заплановане в повній мірі. В повній мірі, хочеш, не хочеш, ти будеш моєю. Якщо не будеш моєю, то нікому не дістанешся. Зрозуміли, про що йдеться мова? Тобто продовжують вони протискувати цю ситуацію і ранити людям серця. Ранити людям серця. Дивіться, вода, вода, для, ну, питна вода може бути недоступна, недоступна для вживання, для приготування їжі. Виливається вода. І це може засмутити. Ой. Знову ж таки, тут іде е, проблема, зміна, яка пов'язана із унеможливленням якогось е, вам ресурсної допомоги. І це може м, лякати вас. Тобто, знову ж таки, ресурсна допомога, якісь логістичні шляхи можуть бути заблоковані. Може бути створена якась ситуація, що не дає змогу е, людям отримати те, що мають вони отримати. Окрім того, тут ще іде, знову ж таки, ворог буде намагатися через кордони пролізти вночі, але наші їх заспокоять, скажімо так, і налякають їх. Так, далі центр України. Це чекають, що вони чекають? В очікуванні, знову ж таки, нестабільності. Ну, це так, це мова карт. Тут ще може бути, знаєте, вже основа для того, щоб щось зробити для центру, закладена тими людьми, які працюють проти влади, тишком-нишком.
Ну, скажімо так, у цій от колаборація з ворогом, вона вже дає свої плоди у вигляді неконтрольованої ситуації. Можна так сказати. Ну, інформація, тут знову ж таки йдеться інформація. Завдяки, ну, в лапках, цій інформації, те, що ворог вже отримав, вже викрадене передали, може бути активізація. Активізація з боку ворога. Знову ж таки, можуть зазіхати на саме-саме цінне, щоб люди втрачали саме цінне. Те, що пов'язано з дітьми, з навчанням. Тому, будь ласка, будьте обережні. Що є саме цінне? Це життя і діти, можна так сказати. Ну, в когось можуть бути гроші, для кожного свої цінності. Але це от карта учня, вона перевернута, карта дитини, яка навчається. Ну, буде захист. Будуть захищати, звичайно. Там ще може бути якісь е, посилення. Ні, це, скажімо так, посилення з боку ворога у вигляді тої інформації, про яку я вже сказала. Знову ж таки, наводка. Так, тепер е, південь України, південь України, південь, південь. Е, так, іде встановлення якихось нових, нових е, законів, які, про, е, ну, скажімо так, про ворог намагається просунути, тобто нав'язати свої закони, нав'язати свої правила. Так, давайте це окуповані території, окуповані території півдня, маю на увазі там Херсонська, Запорізька область, то там іде неочікуване, дивіться, там щось можуть зламати. Зламати те, що е, їм не належить, але воно дуже потужне. Тобто там йдеться мова знову ж таки про неочікуване, рукотворне, шкоду чогось важливого.
Так, окрім того, тут ще може йтися мова, знову ж таки, іде мобілізація і наших хочуть забрати. Навіть тих, що взагалі ніколи зброю в руках не тримали. Будь-кого, будь-кого. Їм все одно. Їм все одно. Таким, їм потрібна кількість, кількість людей. Кількість людей їм потрібна. Тут є загроза для центрів допомоги. Ну, я не знаю, що там в них робиться. Тобто те, що людям допомагає, для цього іде загроза. Світло, світло, слухайте, світло і енергія. Світло, енергія. Оце вони можуть і ламати. Ну, самі спеціально це роблять. Або, ну, хочуть, хочуть поліпшити, а немає в них, руки не стоять. Ну от для чогось потужного може бути йтися загроза. Окрім того, дивіться, ну скажу так, це не буду говорити, щоб не заважати. Внаслідок того, що по закону ця земля, ця територія є наша, там може дещо бути. Дуже цікаве. Почуємо якусь новину, гарну для нас. Тепер не окуповане. Більше нічого не може. І буде для людей певна, от, для певної території людей буде поліпшення ситуації. Так, не окуповано. Не окуповано. Тут йдуть зміни, зміни, зміни до обнулення. А обнулення, зміна якихось тактичних. Ну, те, що активні дії там є, ворог намагається для себе поліпшити ситуацію, наражаючи на небезпеку людей, які там проживають. Тобто, знову ж таки, йде вогняна активність, і то на дурня. І, знову ж таки, територія біля води. Ну, там багато, от, ну, при, прибережні території. Прибережні території, там, де є високі або будівлі, або, ну, от, возвишеності, я не знаю, як це сказати.
Багато, багато втрат ресурсів, багато ресурсних втрат. Те, що ціни з водою можуть бути проблеми. Нема води питної. Нема питної води. Далі Крим. Що там в Криму? Посилення. В Криму вони укріплюються, посилюють, ну, скажімо так, посилюють, намагаються себе убезпечити. Але, але, але наша розвідка дуже добре працює і знає, як, де, коли. Зрозуміли, про що? Буде дуже, ну, гарна буде новина для нас. Для ворога ні. Щось стане відоме. Дуже, дуже для нашої розвідки стане щось дуже важливе відоме. Так, захід України. Захід України. Так, тут може бути концентрація, концентрація того е, контролю війни, ну, скажімо так, військових дій. Концентрація військових дій. Ну, мається на увазі, можливо, тільки на Заході буде от загроза. Бачите, король і королева війни, вони на Заході. І от якби як скупчення буде, або об'єднання, об'єднання, е, активізація найбільша на Заході планується. Ну, скажімо так, іде концентрація, не буде закриття перспектив для загрози з повітря. Важ, важко. Важкість. І, ну, така зависла ситуація може бути загрозлива. І ворог хоче жертв. Ворог хоче жертв. Хоче щось показове зробити. Показове. Пов'язане із тим, що він може забрати примусово. А забрати він може дуже цінне, ресурсне, потужне, потужне, яке е, зберігається. Я не буду говорити, де воно, добре?
Я не буду говорити, де воно, але воно заховано. І тому для ворога є досить важливим дізнатися цю інформацію і втілити ці плани, показово щось продемонструвати світу. Я не можу говорити все, вибачте. Але на Заході будьте обережні. Так, тепер північний захід. Північний захід України. Для сім'ї, для цивільних світ перевернутий, мир перевернутий, тобто ан- антимір. Навпаки. За планом планується, можливо, якісь три, три території, три міста, три області, ну от три. Три якісь території ворог хоче для себе прояснити ситуацію, запланувати щось і підступно втілити свої плани в життя. Тепер південний захід, ну, атаки, атаки, ситуація, ну, така може бути для сімей дуже-дуже загрозлива. Сім'я розпадається, от коли є все, тут нема нічого. Вон, от ворог хоче щось от знищити. По наводці, по наводці. Той, хто і вашим, і нашим, передає інформацію, стосується берегової лінії більше, або там, де багато води. Будьте обережні. Так, тепер північний схід. Ворог, диявол тримає на цепку, влада там продовжується. Діти, бережіть, будь ласка, дітей. Аж дві. Бережіть дітей, бо тут зливається те, що є дуже важливим, дуже цінним. Знову ж таки, діти, тут діти, тут діти. Будьте, будь ласка, обережні. Дивіться, з ким ваші діти спілкуються, щоб, щоб дітей не виманили, не, не вкрали дитину. Дивіться. Не відпускайте дитину саму. Не відпускайте саму дитину, бо можуть виманити дитину. І окрім того, ще у вас можуть бути то є вода, то нема води, то є вода, то нема. Тут, виходить, якби вода, вона ніби тече, тече, потім не тече, потім знову тече. Ну, і великий сумнів, що, з чого складається ця вода. Пити її небезпечно. І тепер південний схід, загострення ситуації, південний схід.
Там ідуть активні дії. Активні дії, там окупована територія. Окупована територія. Там іде загострення, дуже багато е, вливають людям всякого сміття в голови. І їх дестабілізують, і в тим, що із їхніх дітей хочуть зробити військових. Немає сил чинити опір. Рандомно можуть обирати людей, ловити можуть там людей. А, ну, а окрім того, дехто може за бажанням іти. Ну, от, от там якось ділиться, я не хочу, а є такі, що я хочу. Ну от, да, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, ось так. Ситуація там така, на, як люди, як на розтяжки можуть деякі стояти. Внаслідок того, що вони відмовляються виконувати оці е, нові традиції ворога, е, відмовляються дослухатися до нових правил, які їм нав'язують. І за цього вони, ну, от, на розтяжки стоять. Отак можна сказати. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки. Дякую вам за підписку, за коментарі. І все є Україна. Бережіть себе. До побачення.